Дитячі піжамки George. І комплектик на шість-сім рочків. На довгий рукавчик кофточка, штанішки. Такі комплектики, йдуть три одинички в упаковочці десять одинадцять. Така тепленька фліс чотири п'ять, п'ять шість, халатик п'ять шість, комплектик п'ять шість, кофточка на довгий рукав та штанішки десять одинадцять, три чотири, вісім дев'ять, чотири п'ять. Тут комплектики були. А ще такі тапулечки домашні тепленькі. Тут йдуть розпаровочки. Така сорочка класненька, така баєчка п'ять шість, тринадцять чотирнадцять, штанішки, такі велюрочка і такий котон.